Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо знаходити площі плоских фігур за допомогою визначеного інтеграла та відпрацюємо кілька важливих властивостей. Почнімо з випадку, коли фігура обмежена графіком функції f від x, прямими x дорівнює a, x дорівнює b та прямою y дорівнює нулю. Тільки от графік функції f від x розміщений нижче прямої y дорівнює нулю. У такому разі потрібно скористатись тим же визначеним інтегралом від a до b f від x dx, але взяти його за модулем. Тобто площа S дорівнює модуль інтеграла від a до b f від x dx. Скористаємось цією властивістю у наступному завданні. Знайдіть площу фігури, обмеженої прямою y дорівнює нулю та графіком функції f від x дорівнює x в квадраті відняти три ікс відняти чотири. Для цього зробимо рисунок. Щоб знайти точки перетину графіку функції з віссю абсцис, розв'яжімо рівняння f від x дорівнює нулю. Тоді х в квадраті мінус три ікс мінус чотири дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток ікс один на ікс два дорівнює мінус чотири, а сума плюс три. Підібравши корені, маємо, що ікс один дорівнює мінус одному, а ікс два дорівнює чотирьом. Рисунок продемонстровано на екрані. Тоді площу фігури можемо обчислити як модуль інтеграл від мінус одного до чотирьох х в квадраті відняти три ікс відняти чотири dx. За властивістю суми первісних та винесення сталого множника за знак інтеграла, це дорівнює модулю від х в кубі поділити на три мінус три ікс в квадраті поділити на два мінус чотири ікс від мінус одного до чотирьох. Дорівнює модулю від дужки чотири в кубі поділити на три мінус три помножити на чотири в квадраті поділити на два мінус чотири помножити на чотири закрити дужки. Відняти дужки мінус один в кубі поділити на три, мінус три помножити на мінус один в квадраті поділити на два, мінус чотири помножити на мінус один, закрити дужки.
Дорівнює модулю шістдесяти чотирьох третіх мінус двадцять чотири мінус шістнадцять додати одну третю додати три других мінус чотири. Дорівнює модулю шістдесяти п'яти третіх мінус сорок чотири додати три других. Дорівнює модулю мінус двадцяти цілих і п'яти шостих. Дорівнює двадцяти цілим і п'яти шостим. Відповідь двадцять цілих і п'ять шостих. Тепер розберемо особливість знаходження площі фігур, побудованих за допомогою парних або непарних функцій. Якщо функція f від x є парною або непарною, а межі інтегрування рівні значення з протилежними знаками, то площу фігури, обмеженої цією функцією, прямими x дорівнює а, x дорівнює мінус а та y дорівнює нулю, можна обчислити як інтеграл від мінус а до а f від x dx, що дорівнює два інтеграл від нуля до а f від x dx. Це справедливо завдяки симетрії цих функцій відносно осі ординат у випадку парної та точки початку координат у випадку непарної. Закріпимо цю властивість у прикладах. Обчисліть площу фігури, обмеженої графіком функції y дорівнює косинус х, прямими x дорівнює π на шість, x дорівнює мінус π на шість та y дорівнює нулю. Рисунок продемонстровано на екрані. Площу S обчислимо як визначений інтеграл від мінус π на шість до π на шість косинус х dx. Дорівнює два інтеграл від нуля до π на шість косинус х dx. Дорівнює два помножити на синус х від нуля до π на шість. Дорівнює два помножити на дужки синус π на шість відняти синус нуля, закрити дужки. Дорівнює два помножити на дужки одна друга мінус нуль. Закрити дужки дорівнює одному. Відповідь один. Наступне завдання. Знайдіть площу фігури, обмеженої графіком функції f від x дорівнює x в кубі, прямими x дорівнює мінус одному, x дорівнює одному та y дорівнює нулю. Площа S дорівнює інтегралу від мінус одного до одного x в кубі dx. Дорівнює два інтеграл від нуля до одного x в кубі dx. Дорівнює два помножити на х в четвертому степені поділити на чотири від нуля до одного.
Дорівнює два помножити на дужки один в четвертому степені поділити на чотири, відняти нуль в четвертому степені поділити на чотири, закрити дужки. Дорівнює два помножити на дужки одна четверта відняти нуль, закрити дужки. Дорівнює одній другій. Відповідь одна друга. Сьогодні ми ознайомились з кількома корисними властивостями знаходження площі криволінійної трапеції та закріпили їх на практиці. Наступного разу ми працюватимемо з фігурами, утвореними парою графіків функцій, і відповідно продовжимо набувати навичок знаходження площі плоских фігур. Не забувайте про перевірку засвоєння матеріалу за допомогою тесту та закріплення знань завдяки онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!